Будь ласка, перестаньте жаліти своїх чоловіків. Дівчата, давайте от подивимося на такому прикладі. Уявіть собі канал Discovery, передача про е, левиний прайд. Так? І ось лев йде захищати свою територію, там, в, в драку впадає, все. І тут така левиця, боже, йому тяжко, він щас ножку поранить, піду лучше я. І вступається. А каже леву, ти полежи на дивані, ти стомився, я, я щас тобі поможу. Ну, ну скільки ти будеш тут нас захищати? Десь так. І десь точно так само воно виглядає, коли ви жалієте чоловіків. Коли ви вважаєте, що ну він, ну тяжко йому, ну, ну прям, ну все, ну не справляється він. Ну я піду, я піду хірячить на три роботи, я буду утримувати дітей. Ну бо він не може, ну бачите, в нього ножка болить, в нього то болить. Встав і пішов. Ніхто нікого не жаліє. І це не путайте, будь ласка, жалість з підтримкою. Підтримка – так, мотивація – так, в тебе все вийде, так, я поруч, я тебе підтримаю, все щось, но не жалість. Жалість – це шлях в нікуди, а потім, а що це я сама з двома дітьми, ходжу на чотири роботи, на декілька нічних змін, а він ще приходить і мені потім права качає. Ну, бо свого часу ви його дуже гарно, ефектно пожаліли, особливо включили режим спасателя, режим «я ж, мать Тереза, я всіх можу спасти, я можу йому допомогти, бо йому так тяжко. Я гроші йому в борг дам, я його борги на себе запишу, що та ну хай, хай кредит на мене візьме, ну тяжко йому. Перестаньте це робити. І не будете тоді попадати в токсичні стосунки. Ви себе врятуйте спочатку. І як тільки хочете когось там, його треба спасти, йому тяжка в нього життєва ситуація, розумієте? Подумайте, давай я на себе краще гроші потрачу, себе спасу, а не буду влазити в кредити і все, а потім, ой, він, оказується, все програв. Він, оказується, там то і то. Ну, тому що якого хера ти його жаліла? Левиця лева не жаліє.